Доброго дня всім добрим людям. І так, вчора сталося дві події, які будуть впливати на наше життя. Перша подія — це те, що Палата представників Конгресу США проголосувала за санкції проти Міжнародного кримінального суду у відповідь на те, що організація видала ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху та колишнього міністра Йоава Галанта. Ну і про це повідомили Reuters, CNN, всі там медіа, які на цьому піаряться, як завжди, які в курсі, які там мають своїх там штатних чи позаштатних стукачів. Ну, це не важливо. Важливо те, що документ під назвою «Закон про протидію нелегітимному суду» проголосований, він буде впливати на наше життя, оскільки він на сьогоднішній день показує розкол в міжнародному праві, так званому. І, як я звертав неодноразово увагу, що йде персоналізація влади і владних повноважень у всіх державах. І ця персоналізація впливає на наше з вами життя. Оскільки на сьогоднішній день вже фактично відкрито і відверто вони нехтують міжнародним законодавством, мається на увазі Сполучені Держави Америки, і пробують диктувати свою волю, в тому числі і Міжнародному кримінальному суду. І що передбачається, що на сьогоднішній день, що ці люди, які підтримують арешт цих двох державних діячів Ізраїлю, на сьогоднішній день будуть нести відповідальність і персональні санкції будуть вводитися проти них. Мається на увазі, що будь-який поліцейський, який в аеропорту Польщі, для прикладу, чи там може пограничник, який там буде, мав би обов'язково взяти під арешт, затримати фактично, верніше, так буде сказати, затримати прем'єр-міністра Ізраїлю, то на сьогоднішній день, скажімо так, це неможливо, оскільки вони вже будуть нести персональну відповідальність. І прелюдією того всього стало те, що коли в свій час Міжнародний кримінальний суд оголосив все-таки Цих двох державних діячів в розшук за те, що вони за військові злочини. І речник Міжнародного кримінального суду зазначив, що організація покладається на держави-учасниці у забезпеченні виконання своїх рішень. Це не лише юридичне зобов'язання перед судом відповідно до Римського статуту, а й перед іншими державами-учасницями, наголосив він. За його словами, це речник Фаді Ель-Абдалла, за його словами, держави, якщо у держав виникає занепокоєння щодо співпраці з судом, то вони повинні своєчасно та ефективно контролюватися з Міжнародним кримінальним судом. Однак держави не можуть бути в односторонньому порядку визначати обґрунтованість правових рішень суду. Як зазначено в статті 119, будь-яка суперечка, що стосується судових функцій суду, вирішується за рішенням суду. Тобто Сполучені Штати Америки пішли не тим шляхом, що вони вважають, що цей ордер виданий неправильно, і мали подати до суду, Міжнародного кримінального суду, за роз'ясненням або подати про скасування такого ордеру на арешт. Вони пішли шляхом введення персональних санкцій. І ця персоніфікація державної влади впливає негативно на весь правовий і публічний порядок на планеті, оскільки Польща вже пообіцяла, що одного разу, що вона арештує Нетаньяху, а нещодавно ЗМІ оприлюднили заяву президента Польщі Анджея Дуда, який просить уряд Туска гарантувати прем'єр-міністру Ізраїлю захист від арешту, коли той 27 січня приїде до Польщі. Ну і саме те, що вони вже між собою домовились, цей між собойчик вже працює, і уряд Польщі ухвалив резолюцію, якою гарантував вільну та безпечну участь вищих представників Ізраїлю на час урочистостей з нагоди 80-ї річниці звільнення нацистського концтабору Аушвіц. Ну і нагадаю для тих, хто має коротку пам'ять, що звільнення Аушвіцу — це не є урочистість чи радість, чи там ще щось. Це трагедія людства, і її не треба святкувати, оскільки святкувати трагедії святкують зазвичай якісь свята, а не святкують трагедії. Ну і тепер стосовно того, що люди не розуміють цієї персоніфікації, вони не розуміють, чому Сполучені Штати Америки пішли на розкол в даному випадку. Тобто в них є спроба диктувати волю Міжнародному кримінальному суду. І ця спроба на сьогоднішній день вилилась в цей одноіменний закон, який я назвав, а саме цей закон має назву про персональні санкції. І на сьогоднішній день вплив цього буде не на кожну окрему людину одразу і так далі. Він в перспективі вилиється в якийсь міждержавний конфлікт, почнеться якась маленька заворушка, де люди будуть вбивати один другого або, іншими словами, робити сафарі, люди будуть робити сафарі на інших людей. Таким чином, сумно з того всього, оскільки замість того, щоб була правова визначеність, як українською мовою звучить правова певність, на сьогоднішній день йде твердий розкол в міжнародному праві з приводу однієї і тієї ж самої, одного і того ж самого юридичного факту. І фактично правники в даному випадку не мають єдності думки, і це не відчуття того, що немає єдності думки, воно буде впливати і на інших людей. І стосовно того, як воно впливає в Україні, то на сьогоднішній день є різні дані про самовільне залишення військовими частинами. Чому я говорю про те, що воно вже впливає в Україні? Оскільки ця персоніфікація влади приводить до того, що на сьогоднішній день по даних такого Ростислава Кравця, відомого адвоката в Україні, по СЗЧ закрили там приблизно 1734 кримінальні провадження і повернуто лише 1,7% людей. А 1,7% людей від загальної кількості 120 тисяч там СЗЧшників, грубо беремо, то це є не така велика сума. При тому, що ДБР дає зовсім іншу цифру, а саме 4396 вже повернулися на військову службу. Тобто прокуратура і ДБР стосовно одного і того ж самого юридичного факту дає різницю в 2,3, приблизно майже в 3 рази різниця між ними. І ця різниця фактично говорить про те, що ця влада персоніфікована вже, і хто як хоче, так і бреше. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.